Чим вища мета, тим складніший шлях до неї.
Втрачає.
У чемпіонаті України з волейболу у чоловічій суперлізі стартував плей-офф.
Тернополяни, два Байден шанс юридична академія, Степлецький четверту, атака Татаренка, ще один оборони, Степлецький, Татаренко знову помиляється, але м'яч виходить за межі.
Юридична академія відкрила перший раунд ігор на виліт протистоянням до двох перемог із тернопільським В К «Поліція охорони «Динамо». Регулярний турнір суперники завершили на четвертому та п'ятому місцях відповідно, але харків'яни набрали на сім очок більше.
Шеф, повернення, четверту, виходить, шанс юридична академія,
Намагаємось вийти на пік, тому що це кінцівка сезону. Будемо намагатись показати свій максимум. Того і стан зараз, я думаю, найкраще.
Хоча у плей-офф попередні заслуги та турнірні досягнення не мають значення, юристи були фаворитами і цей статус підтвердили вже у першому матчі, розгромивши динамівців у трьох партіях – двадцять п'ять сімнадцять, двадцять п'ять вісімнадцять, двадцять п'ять сімнадцять.
Реалізувати цей м'яч. Від Горбенка четвертої, такий класне виконання Бабушка, але все ж таки перебиває Віктор Кань.
Найрезультативнішим гравцем зустрічі з дванадцятьма очками став капітан юракадемії Віталій Сухінін. Вісім пунктів переможцям приніс догравальник Микита Арбузов.
Саме Академії.
Це добрі враження. Перемога завжди радує. Добре подачу подавали та й сйом держали. Тому я так думаю, що такий результат вийшов для нашої команди.
Другий поєдинок Юракадемія могла закрити серію та готуватися до півфіналу. Для поліції охорони «Динамо» це була остання можливість затягнути харків'ян у третій матч.
Так, звісно, налаштовані сьогодні показати другий волейбол, ніж вчора. Будемо битися до останнього і будемо старатися виграти.
Починам.
Ілюзії динамівців харків'яни розвіяли дуже швидко, вигравши стартову партію з перевагою у вісім очок.
Гай, тернополян
Революції не сталося і в наступному сеті, який підопічні Сергія Коваленка взяли з рахунком двадцять п'ять шістнадцять. Зануривши тернопільських волейболістів у стан грогі, юристи у третій партії остаточно оформили перемогу двадцять п'ять чотирнадцять, три нуль у матчі, два нуль у серії.
Він вишиває, але залишає м'яч задарма. Подвійне атакує.
Найкращу результативність у складі харківської команди показав Богдан Татаренко – тринадцять м'ячів, Арбузов і Сухінін набрали десять і вісім очок.
Залишається. Не буде, тому що невдало до
Може, зі сторони казали, що це було легко, але насправді це не так. Ми налаштовувалися на Тернопіль, розбирали їх у всіх подробицях. Якби результат на табло. Ну, якщо ти професійно підходиш до свого діла, то має бути так.
Четвертої.
У півфінальній серії плей-офф, яка розпочнеться двадцять восьмого березня, Юракадемія зіграє з переможцем регулярного чемпіонату клубом «Прометей» із Дніпра. В іншій парі силами поміряються житичі Полісся Житомир та Епіцентр Подоляни Хмельницька область. Для виходу у фінал необхідно виграти два матчі.
Знову Полі.
W finale
Шорт-трек – яскравий, видовищний та непередбачуваний вид спорту.
na pierwszej
Боротьба на колі завдовжки всього сто одинадцять метрів завжди проходить на грані.
bardzo zawodniczka z Ukrainy, Julia Rydzewska o trzecie miejsce walczą Antonina Ostrowska i Hovelska.
Мінімальний контакт, втрата контролю і все. Мрія вислизає по льоду.
I teraz ustawiona z tyłu jedzie na miejscu przed nami Lenę Tokarczuk.
Харківські шорт-трекісти, розгадавши секрети польських льодоварів, забрали на міжнародному турнірі у Білостоку п'ятнадцять нагород. Особливо підопічні Віталія Сівака відзначилися у юніорських змаганнях.
Duża przewaga Kateriny Mojsiejewej, ona jedzie po kolejny złoty medal.
Катерина Моїсеєва та Кирило Коваленко здобули у категорії «Ді» по чотири перемоги, показавши кращі результати на дистанціях п'ятсот, сімсот сімдесят сім і тисячу метрів та у багатоборстві.
Można twierdzić, że za jej plecami trwa wręcz osobne zupełnie rywalizacja o srebro. Lena Tokarska wyprzedza w tej chwili Julię Rydzewską na trzecie miejsce przechodzi natomiast Antonina Ostrowska.
Моїсеєва виграла всі забіги з особистими рекордами.
Katarina Mojsiejewa
До речі, її категорія була наймасовішою – п'ятдесят учасниць. У юніорській групі Є успіху досяг Макар Міхно, який став триразовим срібним призером. У чоловічих льодових баталіях Ростислав Леонтенко заробив чотири срібла.
Krakowa wyprzedza Kijowa na trzecim miejscu Mateusz Dołkowski ze Stoczni Owca Gdańsk.
Він фінішував другим на дистанціях п'ятсот, тисяча і тисяча п'ятсот метрів і посів друге місце у багатоборстві.
Ale to Ukraińcy będą rozdawać karty w tym biegu.
Лідери харківського шорт-треку Данило Федоренко, Світлана Репецька та Мирослава Селюкова у Білостоку не змагалися, а наприкінці цього тижня братимуть участь у чемпіонаті світу, який пройде у нідерландському Роттердамі.
Są najszybsi. Rostislav Leontienko wyraźnie na prowadzeniu. Na Tymofij Chowelko. To ostatnie okrążenie.
Українські боксери не змогли здобути жодної олімпійської ліцензії на першому світовому кваліфікаційному турнірі, який завершився в італійському Бусто-Арсіціо. Зазнали невдачі й обидва харківські учасники змагань. Чемпіон світу Юрій Захарєєв поступився в одній шістнадцятій фіналу у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма колумбійцю Ранхелю Олександеру роздільним рішенням суддів два три. Сергій Горсков програв стартовий бій у першій важкій вазі представнику Еквадору Кастілья Торресу Сезару. Всього за путівки на Паризьку олімпіаду боролися дванадцять українських спортсменів, по шість чоловіків та жінок. У кожної поразки свої причини. Хтось програв закономірно, комусь просто не вистачило боксерського щастя, а хтось не зумів переконати суддів у своїй перевагі. А в боксі роль людського чинника досить велика. Другий світовий кваліфікаційний турнір пройде з двадцять третього травня по п'яте червня у столиці Таїланду Бангкоку. На чемпіонаті України з вільної боротьби серед юнаків не старше п'ятнадцяти років, який проходив в Ужгороді, який був відбірним на чемпіонат Європи, харків'яни вибороли три медалі. Дістатися фінальних сутичок і відповідно розжитися золотом або сріблом їм не вдалося, але у поєдинках за бронзу вони проявили себе з кращого боку. Ілля Кирияненко піднявся на третю сходинку п'єдесталу у вазі до п'ятдесяти двох кілограмів. Він виграв три втішні зустрічі, а у бронзовій дуелі також достроково розібрав львів'янина Олександра Цирулика.
Кирияненко оформив технічну перемогу у другому періоді, набравши на десять балів більше – дванадцять два. Іван Голубоцький став бронзовим призером у вазі до шістдесяти двох кілограмів, Гліб Набока – до шістдесяти восьми. У загальнокомандному заліку чемпіонату України Ю п'ятнадцять з вільної боротьби збірна Харківської області посіла сьоме місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, спортивні новини, Харків.